Як ти вважаєш, чи потрібно оцю допомогу нести саме як місіонерську людям, тобто обізнаність в праві?
Більше потрібно людей заохочувати, напевно, мотивувати для того, щоб вони знали свої права. По суті, це є обов'язок кожної людини, тому що у нас є аксіома, яка говорить про те, що незнання законів не звільняє від відповідальності. І слово «я не знав» ще нікому не допомагало в будь-якій правовій сфері, да, в будь-якій сфері життя, по суті. І виходить, що люди дізнаються і знають тільки те, що їм є за потребою, по потребі. А класно було б дойти до свідомості суспільства в такому рівні, коли самі люди хочуть знати максимум. Не тільки там про обов'язки, бо про обов'язки нас заставляє вивчати в дечому держава, тому що коли починають десь там якісь штрафні санкції накладатися, тоді, відповідно, ми і починаємо в зворотньому напрямку вивчати. Але насправді у нас правоваосвіта в людей дуже на низькому рівні, тому що можна уникнути, знаючи, будучи обізнаним про спектр своїх прав, обов'язків і можливостей, можна уникнути багатьох помилок, в тому числі багатьох фінансових там негативних моментів можна уникнути.